Хей, всім привіт! Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Я зараз знаходжуся в місті Львів, місті Героя Львів, столиця Західної України, моє рідне місто, я тут народився. І так, буду вже збиратися виходити через те, що правила готелю забороняють знаходитись після 12 години. Ну, типу, якщо ти на 2 дні не заказав чи на 3, то можна, але якщо ти заказав на день, то треба виселятися до 12 години. Вже, слава Богу, 11:20 і можна вже збиратися, виходити. Мужичок, короче, п'явінчик. Прям лакає, бачите, з бочки. Це якісь закарпатські вина від Ковача. Отак от. Бачите, як він п'явінчик. А оце мій готель. Ну, прямо тут десь мої вікна виходили. На площі ринок, люди тут гуляють. Така дуже приємна погода. Ну, вже скоріше холодніше, чим жарко. Бачите, трамвайчик такий за мною. На популярних фотках є про Львів. Йоу, то знову я зараз в піцерії, яка називається Пепіто. От, зайшов сюди перекусити, трошечки поїсти через те, що впадло було вставати в готелі 8 ранку, щоб отримати свій безплатний сніданок. Того я спав десь до 9, а може навіть трохи пізніше. От, що хочу сказати. Ця піцерія називається Пепіто, може вже говорив, не знаю. І вона знаходиться на площі ринок, тобто в самому центрі міста. Людей так не так, щоб дуже багато. От, і я зайшов сюди, взяв собі сочку, гамбургери, картошки. Вернісажі. Це ринок за оперним театром. Тут можна купити всякі такі речі, сувенірчики, всякі хрестики, всякі кулончики, всякі вироби з дерева, всякі штуки з гербами. Коротше, дуже класно. Купив собі тільки що кулон з святим Іваном, через те, що святого Тараса якби не було. Церкви чи то собору, якось він так називається. Не то святого Юри, не то святого Андрія. От можете побачити у мене за спиною. Зараз буду сюди спускатися. Більше похоже на якийсь замок, якусь крепость, коротше, а там всередині церква знаходиться. Отак, воно, коротше, дуже-дуже велике. І що саме цікаве, що воно збереглося в такому відмінному стані. Коло церкви собору Святого Юри, от ви можете побачити. Дійсно, там стоять люди навіть на вулиці. Ринку з книжками, тут дуже цікаві речі продають. Значки, ну і переважно то книжки. Дуже такі раритетні попадаються книженці. Зараз на площі коло Тараса Шевченка Де оці от, коротше, вулички, і тут поставили от буквально сьогодні таку виставку, там, де герої Євромайдана, Львівський майдан, є фотографії з Київського Євромайдана. От. Да, ви правильно поняли, мій львівський вояж закінчився. От, зараз десь 17:30, в мене маршрутка виїжджає в 6:20, так що в мене є ще десь півчасика, щоб щось перекусити, щось купити, випити і в дорогу. В дорогу, яка буде десь часика 3-4, через те, що там, де Горохів, Радехів, то там просто їдеш як реально, як в відео Скрябіна, там, де він знімав «Я покажу вам вашу країну». От, і депутатів згадував незлим тихим словом. Така сама дорога і там дуже, коротше, погана. От, буду, коротше, їхати. Надіюся, що вам відео сподобалось як з суботи, так і з неділі. Залишайте свої лайки, коментуйте. Всім пока!